Вітаю, мене звати Тарас. Я живу в славному місті Запоріжжя. Моє місто славиться козаками, і я пишаюсь цим. Я щаслива маленька дитина, тому що в мене дружня родина і цікаве життя. Я займаюся козацькою боротьбою Спас. Я постійно тренуюся вдома або з друзями в залі. Ми сміємось, граємось і, звичайно, боремось. Я постійно вдосконалююсь і загартовую своє тіло. Допомагаю тим, хто потребує допомоги. Мені подобається усьому займатися, адже це мене робить сильнішим і сміливішим. Я усьому цікавлюсь. Багато спілкуюсь з друзями і рідними, читаю і дивлюся мультики. Мене люблять і розуміють, тому я маленька щаслива дитина, а в майбутньому гарна людина.